Сьогодні я збудував найкраще українське село, в якому живуть справжні козаки. Для реалізації цього проекту мені довелося вижити 130 днів. Це є продовження мого виживання 100 днів на одному українському блоці у Minecraft Hardcore. Мене звати Коваль, а значить, тут кується тільки найкращий український контент. Ну що ж, все почалося з того, що я продовжив виживання, добуваючи один блок. До речі, я випадково видалив мод і при заході в гру пропали деякі ресурси, тому прийшлося перебудовувати. Ось хату нормально збудував і випадково з'явився ординець саблею. І добре, що зі мною був щит, бо я міг би завершити цю гру. З'явилася перша черепаха, а ще одна вечірка з купами ординців. Я кілька раз був на волоску, ледве врятовуючись з одним сердечком. Але все щастило, що частина падала в прірву. Цей день не було нічого цікавого. Я весь час добував ресурси з блоку, з'являлися деякі тварини, коні, зрубував дерева. Я вирішив збільшити платформу, щоб розводити якомога більше тварин, бо в мене було на даний момент не так багато їжі. А також я додав шейдери і дні, які йдуть у мене в світі. Якщо вам подобається, можете написати, мені дуже цікаво. Коротше, я настільки намучився з цими ординцями. Без броні вони зносили мене за два удари, що мені потрібно було постійно ховатись. Уже вночі я діждався покращення на наступну фазу. Вона називалася Запорізька Січ. Ого, козаки, та як їх багато. Ну ми це ще побачимо. І з цього моменту я зрозумів, що не зробивши якогось села для козаків, буде неправильно. Тож я пішов рубати дерева і добудовувати платформу. Обгородив все парканом і розділив цю територію на три секції. В плані було тримати лише корів, вівців, свиней. Але й курей також можна було, лише для їжі. Коротше, ці півтора дня я займався перегоном худоби. Трохи їх розмножив, розламав свою першу домівку і із ґрунту зробив собі невеличку ділянку, де нарешті буду займатися фермерством, бо зрозумів, що з цими ворогами без їжі далеко не зайду. Тож посіяв пшениці і з чистою душею, що в мене буде пшениця, ліг спати. 29-й день також не був якимось цікавим. Я все помаленьку робив велику платформу, як мені тоді гадалось, для українського села. З'явилася ще одна бабця. До речі, почали тут з'являтися смарагди і навіть діаманти. Вони дуже будуть потрібні для діамантового кайла. Перша скриня козацького схрону. Коротше, тут були вареники. Але не прості, їх можна не тільки їсти, а й пуляти ними, як та бабця. І непогано так вбивати ворогів. І тут я обалдів. З'явився він, Володька. Що це за Володимир, ви можете й самі сказати. Але я гадаю, що це той самий засновник села. Тож я надумав його берегти. З'явилося багато частоколу, якраз для огорожі, а ще дуже багато черепах. І не було поки що ні одного козака. Особливо тільки коли вечоріло, я відразу йшов спати. Навіть Володьці не дав поспать, бо хрущів з'являлося дуже багато. А без броні вони дуже дамажили мене. Мало того, могли знищити всю худобу. Ще один діамант, і кайло майже було готове. З'являлося реально дуже багато черепах. А все тому, що ми забули змінити черепах на козаків в коді. І я тоді засмутився. Що ж це за село без козаків? За цей час у мене назбиралося 4 діаманта і немало так інших корисних ресурсів для побудови хатин. З'явилося два віслюка, Я, напевне, був третій, бо ніяк не міг їх випхати з цього місця. Вночі не встиг лягти спати, тому за це мені трохи кріпер підірвав. Добре, що хоч не сундук. Я швидко забудував дірку. Володька, ділись ліжком. Ти можеш і прогулятися. Там є два віслюка, якщо що. Пора було Володимира робити людиною. Хотів я, щоб він броню продавав, тому що вона мені конче була потрібна тут, але протупив і зробив з нього інструментщика. Думав, що прокачаю його максимально, але на другій сходинці потрібно було залізо, якого у мене було дуже мало. Тож я наробив напівблоків і робив платформу для села. Вийшла начебто непогана величенька така. Але потім передумав і вирішив побудувати його далеко від самого блоку, якомога далі. Ось, наприклад, на такій відстані. Розводив худобу і скинув Володьку з ліжка. Ось так кожен ранок я вбивав цих хрущів, щоб вони не вбивали худобу, бо вони чіпають всіх. Не вбив хруща, прожив ранок даремно. Між будівництвом дороги з'явилася бабуля. Опа, опа, бабуля, а як ти вчасно? Будеш допомагати? Ну і тут з'явилася неймовірна вечірка. І коли я прибіг туди, то побачив, що вечірка геть безпечна. Одні черепахи замість ординців. Тож я деяких скинув в прірву, бо їх і так було дуже багато. Під вечір 32-го дня я собі чилив, і тут з'явилася ще одна друзяка – Леонід. Ой, як вони мені ще знадобляться. Коротше, 33-й день, день хруща. Ви подивіться, що вони роблять, негідники. Я ледве зміг сховатися в хату і так швидко підлічився, бо вони, бляха, вбивають моїх тварин. Добре, що була бабуля, трохи їх знищила. Так як мені була потрібна інша їжа, Леоніда я зробив фермером, буде багатим. І дійшов до рівня, де йому потрібні були кавуни. Тож кавунчики ми посадимо. Тож я продавав йому кавуни і, добувавши блок, дочекався надпису покращення блоку. І ми отримали нову стадію окупації. Жахливий час. Як це нам все пережити? Я, якщо чесно, навіть не знав, що це таке і чому була така стадія. З цими думками я просто пішов спати. А ось зранку на 35-й день з'явився такий дядько з палицею в руках. Знайомтеся, красноармієць. Дуже сильний чувак, який може вбити з двох ударів. Звичайно, якщо ви без броні, або якщо у вас немає сокири. Зробив діамантове кайло, бо тут почали з'являтися стародавні залишки, а їх можна лише цим кайлом добувати. В одній із скринь я знайшов тюльпанчики, березовий паросток, що саме головне, і яйця виклику оцелота. А ще тут почав падати обсидіан. А це значить, що нарешті я зможу піти в пекло. Блін, <laughs> ніколи так не радів походом до пекла. Ось так я знищував дідьків з палками, добував обсидіан, надіюсь, випаде 12 штучок. А зранку знову. Не получив від хруща, не жив на українському блоку. З'являлися ще магма-куби і багато цих залишків. А ще вечірка з цих армійців. Від одного мені навіть довелося побігати з половиною серця і ледве встиг сховатися в хаті з Володькою і Льонькою. Набридло трішки відбиватися завжди від ворогів. І вирішив добути дерева і зробити ось такий величезний круг.
Хоча на перший погляд здається, що не дуже великий, але чим більше я його забудовував, тим я впадав в відчай. Все почалося з 41-го дня, коли я почав реально забудовувати напівколо. Мало того, що дерева для цього було багато, і знову гаяти купу часу на цих хрущів. Герець з ними. А на 42-му дню з'явилося ще два милих хогліна. Капець страшні. А ще я собирав кавуни і продавав їх Леоніду. Ось так, друзі, повний інвентар напівблоків. А я забудував лише 1/4 цього кола. Я робив перерви, бо реально приходилось тратити години часу на вирубку дерев і забудовувань. Копав блок в надії на обсидіан, а ще вбив гаста, получивши ачівку зрада. Яка зрада? Скринька на чорний день з хлібом. Ну це чудово. Проблем з їжею поки не було. Як я й надіявся, що випаде достатня кількість обсидіану, щоб потрапити в пекло, бо в мене тут навіть відра лави не було, щоб зробити обсидіан. На жаль, мені не вистачило одного блоку, щоб активувати портал, тому дякувати Богу, що випав ще один обсидіан, і я зміг закінчити цей портал. Перед походом я максимально позбирав весь врожай, ліг спати, зробив запальничку і нарешті я це зробив. Наскільки це реально було важко. Та куди ж глибше? Глибше лиш в бункері. Зробив скріншот з координатами свого спавну і пішов добувати все, що тут є, особливо кісткові блоки. Взагалі, коли ти граєш на одному блоці та ще й українському, то пекло це навіть краще, ніж рай, бо тут можна знайти дуже багато крутих ресурсів, броні і інструментів. А ще мене здивувало, що хрущі були і в пеклі, і від них нікуди не дінешся. Це мені сказав розробник моду, він хотів, щоб я постраждав. Я не жартую, він сам так і сказав. Геть неподалеку я знайшов фортецю і вбив свого першого візер-скелета. Биканув на сполохів, але я зрозумів, що нужно делать тактичне перегрупування. До речі, я не записав, але з другого вбивства візера мені випала його голова. А ще я все ж таки зміг вбити кілька іфритів і добути їх стержнів. А ще біля зруйнованого порталу знайшов лопату на шовковий дотик. Дуже доречний для збору кавунів буде. Нічого цікавого поки тут не було, лише вирішив пофармити стержнів. І коли закінчився хліб, я достався порталу та й повернувся до себе. Тут йшов дощ, тож у мене там назбиралося купа нових друзів. Бив декілька корів, бо їжі зовсім не було, а ще цього надокучливого ендермена. Вирішив стати мажором і зробити залізну сокиру, бо вже задовбався рубати кам'яною. Дуже хотілося прокачати Володимира, і для цього зробив стежку із кавунів, щоб потім продавати і заробляти смарагди. Тож 2 дня я підготовувався до масштабної побудови, збільшив платформу, де вирощував дерева. Мені їх ой як бракувало. Ще день із кістяного борошна я ростив дерева і забив весь інвентар напівблоками. Настав час добудувати хоча б одне напівколо. І так, друзі, нарешті одну половину я закінчив. Виглядає вже непогано, але у нас ще години 3 для того, щоб закінчити оце напівколо. Мені трішки не вистачало блоків, і я бігав і рубав дерева, і з цими клятими хрущами змагався. Але нарешті я добудував це коло повністю. Уже й за це вподобайку можна вліпити. Зосталося ще прибрати на ньому декілька стаків напівблоків, які я випадково поставив. До цього часу повиростали кавуни, які я вже збирав за допомогою лопати на шовковий дотик. Зібрався в пекло, але без нормальної їжі там робити мені нічого, тож лишив цю ідею на деякий час. І поки у мене росла пшениця, настав час показати вам, для чого потрібен частокіл. Точніше, для нашого села. По-перше, він дуже круто виглядає і дуже підходить під огорожу цього кругу. Крутий захист від орків буде. Знайшов собі із знайденого золота броню, яка хоч якось могла захистити. І добував темний дуб і звичайний, тому що з нього робиться частокіл. Потрібно мені було дістати більше кістяного борошна. І на цьому моменті ледве не закінчилось моє виживання. Та ще й скелет опинився не в тому місці. Але ще мені було потрібно залізо, щоб прокачати Володимира. Тому я дістався зруйнованого бастіону, і страшно стало від цих хлопців, які навіть пробивали щит. Я тоді настільки злякався, адреналін просто зашкалював, хоч встиг застроїтися. Дуже обережно дістався до сундуків, побивав хлопців сокирами, і тут уже було те, що потрібно, а саме блок заліза або самі злитки. В другому сундуку також було залізо, залишки, а ще діамантове кайло. Але не забрав його чомусь. А ще я знав, що тут можна знайти блоки золота, то й його забрав. Воно мені також буде в нагоді. Помітив ще один бастіон неподалік від цього. Заробив гарячу путівку і позабирав ресурси із цього бастіону. Скажем так, рейд був дуже вдалий. Купа цінних ресурсів. Після цього я продав знайдене залізо і купив за 32 смарагди дзвін. А ще за один смарагд купляв мотику. І тим самим прокачував Володьку. 58-й день почався з продажу ресурсів, щоб закупити смарагди. І нарешті купити у Володимира нормальні діамантові інструменти. А ще поставив смолоскипів, щоб на території не з'являлися монстри. І ось нарешті я купив собі діамантову сокиру на ефективність 2. Це був самий гідний інструмент для мене на той час, тому що я рубав дуже багато дерева, а кам'яною сокирою це було, м'яко кажучи, довго. 2 дня я добував дерево і зробив достатньо частоколу для обгородження всього цього кругу. Все це я зробив і зрозумів, що потрібно коротше Володьку і Леоніда, ну той во. Ну якось, щоб вони, ну, ви зрозуміли. Дав кожному по 13 буряка, в надії, що щось точно трапиться. І це трапилось. Я не розумію, як воно так, але плюс один селянин до цієї великої сім'ї. Знову мільйони хрущів, знову я тікаю, їм золоте яблуко або здохну. І трачу половину дня, щоб їх знищити. І ось уже точно розчистив це коло від напівблоків і вже достроїв огорожу із частоколу. А ось як воно виглядає із висоти. Фундамент, так сказати, покладений. Зосталося збудувати ще саме село. Пішов в пекло торгуватися з Пігліном. Мені потрібні були залізні шматочки, але це падлюче мале за стак золота не дало нічого. Коротше, з блоку дістав ще одне залізо і зробив плавильну піч. Все для того, щоб з того селянини був коваль обладунків, бо мене навіть хрущі можуть вбити, не говорячи про якихось красноармійців, а то й гірше орків. Та ось біда, я знищив майже весь дах із сіна, який в мене був, бо я продавав пшеницю Леоніду і прокачував коваля. Дідько, ці кляті хрущі мене вже на 64-й день зводили з розуму, я серйозно. І я помітив, що Леонід пропав Я зайшов в портал, а він був у пеклі. Не знаю, чому йому захотілось туди, але я його випихнув і забудував вхід в портал, щоб туди всі селянини не повиходили. Коротше, що спочатку я вирішив? Зробити стіл лучника. І поки що замість коваля буде лучник, тому що йому можна продавати палки за смарагди. І поки я не збираю достатньо смарагдів для прокачки коваля, то вони встигнуть зробити ще декілька селян. Я продавав і нитки, і врожай, коротше все. Більше всього, звичайно, добував палок. А на 67-й день всього лиш з'явився ще один селянин. І ось його я вже почав прокачувати і накупляв в нього залізних штанів. Для останнього проекту мені потрібно було знову залізо. І де його шукати, крім бастіонів, правильно, в потоці лави, від якої ти можеш миттєво подохнути. Дістався до фортеці, залутав декілька скринь, подивився на типічну ситуацію в пеклі між розумаками. Які ви тупенькі, боже. О, діамант? Чудово, таке мені потрібно. Коротше, нічого цікавого більше тут не знайшов, але знайшов ось такий суперовий цілий бастіон. А це означало, що там може бути діамантова броня, залізо і багато золота, і навіть інструменти. Дуже акуратно прийшлось бити брутальних піглінів. Точніше, вони всі в лаві згоріли. Дуже акуратненько я спускався, бо я знав, що вони могли зненацька натовпом на мене набігти. Саме цікаве почалося, коли я зайшов всередину бастіону. Уже знайшов перші сундуки з цінними нитками і залізом. На початку траплялося багато стародавніх залишків і різного непотребу. Я спустився, і майже півгодини в мене були переговори з магмакубами, бо той спавнер дуже й дуже заважав мені. Ну нічого, я їх скидував в оцю дірку. І в першому сундуку мені дуже пощастило знайти діамантові ботинки і нагрудник, залізо і навіть злиток незеру. А в другому вже був шолом і ще один нагрудник, і ще декілька діамантів, а ще купа золотих блоків. Зачисткою завершено було, час робити шаг доброї волі. І я випадково піднімався і натрапив на сундук. І там кайло на ефективність 5. Настільки це крута знахідка, вам не передати моїх емоцій тоді. А на другому кінці бастіону зверху також знайшов залізо і інше. Коротше, ще 20 хвилин я повертався додому. З дуже піднесеним настроєм, що я такий уже крутий і нашліфований. Поклав все цінне до сундуку біля чарувальні і почав будувати ферму заліза. Ось чому мені потрібно було залізо. На воронки і таке інше. Показувати, як вона будується, не буду. Посилання на ферму буде в описі. Коротше, проблема була одна. Я зробив рейки і електрорейки. Та ось біда, немає кого ними перевозити. Тобто мені потрібно було 3 селянина, щоб ця ферма працювала. І для цього я дав їм майже стак буряку, щоб вони наробили мені дітей. <laughs> Контент є контент. Перечарував деякі інструменти і броню, яка в мене була. Відправився в пекло, щоб здобути трішки більший рівень, і випадково впав в лаву. Настільки я радів, що зачарував броню на вогнестійкість 4 рівня. Це допомогло мені не здохнути від лави і вибратись з цієї ями. А ще назбирав прям купу кісткового борошна. Вони зробили двох селян, але чекати ще 2 дні на третього мені не хотілося. Тож Я посадив Володьку, і ми поїхали. Підловив зомбі, зробив декілька воронок і під'єднав їх до сундука. А також заманив його в пастку, щоб він лякав селян, і вони спавнили голема. Зробив залишкового заліза на ковальню. Добре, що хоч шматочків заліза хватило. Стою я собі такий і не помітив кріпера, який вийшов збоку. І тут я офігів трішки, ще б трохи, і я вилетів за межі платформи. Коротше, друзі, вогнестійкість і проти вибухів чари ставити потрібно. Перемайнував ярлик Ковальський. Варіанти. Варіант тільки один, щоб він не пропав, даємо йому ярлик і все. Також за 78 днів на мій острів завітав все-таки мандрівний торговець. Купив я в нього паросток акації, якої в мене не було, а ще черемши якогось біса. Голем уже заспавнився, зосталось вилити сюди відро лави. І по бічним сторонам виливаємо воду, щоб голема несло прямо на лаву. І все. Прибираємо все, що ми тут понароблювали, і чекаємо на результат. Як бачите, все працює, голем горить, залізо прибавляється. Поназбирував всі блоки сільської стіни і петриківського розпису, які в мене були. І нарешті я почав будувати першу українську хату. Дякувати пану Хайбреку за деталізовану реконструкцію будівель. По його навчанням і схемам я будував щось подібне. Ось це будуть сіни, де козаки будуть худобу тримати. Спочатку трохи намучився з петриківським розписом, але зрозумів, як його ставити, і робота пішла скоріше. Через день у мене був такий макет. Виглядає сиро, але вже досить непогано. Тож проблема була в мене ще. Дах то робили із соломи, і щоб дістати блоки сіна, це потрібно дуже і дуже багато пшениць. Тому я вирішив посадити все зерно, що в мене було. А ще паралельно провірив, що ферма заліза реально дає нормально так. І прокачував коваля обладунків. І проблем з діамантовою бронею вже не буде. Я збільшив з останнього ґрунту свої грядки, але цього було дуже мало. 9 стаків пшениці – це один стак сіна. Тобто попотіти потрібно було багато. Повністю прокачав коваля і придбав собі наголінники. Повністю екіпірований боєць. Я зрозумів, якщо так довго чекати, поки виросте пшениця в такій кількості, то я буду будувати ті будинки ще днів 200. Тож була ідея просто зробити ґрунт із гравію, із звичайного ґрунту, і в нас буде загрубілий ґрунт, який можна вспахати мотигою, і буде звичайний ґрунт. Друга хатину, яку я почав будувати, була звичайна хатинка, уже без сіни. Тут буде жить козак без корови. Зробив аналой і вибивав книгу на вдачу 3 у бібліотекаря. Добавив її до свого класного кайла. Зосталося ще ремонт і все. Побудова третьої хатини не змусила довго чекати. Ось ця вже була звичайного дерева, але вона, здається, виглядатиме краще від глиняних. А ще у мене був дефіцит скла, тому що випадало його дуже мало. Але можна прокачати було бібліотекаря і купувати скло уже в нього. Сільської стіни у мене більше не було, тож я просто будував все із кварцевого блоку. Але виглядало дуже і дуже погано, якщо чесно. Тож в майбутньому я хотів перестроїти деякі будинки. Прокачував звичайного коваля з залізом, якого у мене вже було навалом. Цілий 98-й день я займався збором врожаю. Нібито і багато пшениці, а самого сіна для даху виходило дуже мало. Коротше, у мене було близько 50 снопів сіна. І ось так я збудував дах цій первій хатині села. Дуже-дуже й мало. Тож я взяв все золото, яке в мене було, і пішов торгувати з піглінами. На щастя, цей раз вони викинули мені трішки більше двох стаків гравію. Із гравію ґрунту я ці 2 дні робив загрубілий ґрунт, спахував його мотикою.
І отримав майже 4 стаки ґрунту. Непоганий результат. Щоб отримати пшеницю в автоматичному режимі, я вирішив побудувати ще одну ферму, а саме ферму їжі. Посилання на неї також буде в описі відео. Скажу тільки, що в неї принцип такий: фермер собирає пшеницю, а вагонетка з воронкою собирає її по рейках. Але перед цим я дав ще 8 стаків пшениці цьому фермеру. Чесно скажу, ферма не дуже прям ефективна для якихось проєктів, де потрібно багато врожаю. Вона для того, щоб у вас завжди були запаси самої їжі. 103-й день. Я розподілив ґрунт і посадив на неї сім'я пшениці. На цей раз пшениці мало хватати на стак, або й більше снопів сіна. А також додав води, щоб вона скоріше росла. Нарешті березові паростки стали мені в нагоді, і лише для того, щоб побудувати найбільшу споруду в цьому селі. Багато передісторії не буде. Це буде невеличкий собор церква. Цікавого в тому, що я робив принаймні наступні 7 днів не було точно. Я тільки добував ресурси, помаленьку творив цей шедевр. Ще раз дякую Хайбреку за макет. По ньому я й будував. 113-й день уже на таблі. Чесно, можна було й краще, але навіть цим результатом я задоволений. З усіма приколюхами даного одного блоку, а особливо мільйонами хрущів, то це крутий результат. Що мене докучало, що навіть в самих хатинах вони з'являлися. І потрібно було вирішувати цю проблему, а ще додати в самий дім декору. Я зробив білої кераміки, настільки мені вистачило глини. І по центрі вирішив зробити курінь невеликий, бо місце пустувало. Зверху будуть дубові балки, вони будуть тримати дах. До речі, курінь ще й ніби трішки більший вийшов, ніж я уявляв. Спочатку я думав зробити дах також із снопів сіна, тому й собирав пшеницю. Але щось виглядало воно одноманітно і потрібно було щось зробити інше. Тож на 118-й день я пішов в пекло і, знайшовши бастіон, почав добувати блоки від чорнокаменю до цеглини. Так як козаки обливали стріху смолою для більшої міцності, то цей колір дуже й навіть буде пасувати. Моя помилка, я поставив ліжко біля огорожі овець. Ну ось один хрущик перестрибнув. Ви подивіться, як швидко вони знищили отару овець. Добре, що хоч зосталися у мене дві свині, бо без них не можна закінчити моє село. А вівці, надіюсь, заспавняться в блоку. Надіюсь. До речі, спав я також на даху. Місце не дуже освітлене, тому велика загроза підірватися кріпером. 121 день повернув посилку нової пошти назад, бо та була зламана. А бігав я в пекло по чорнокамінь, щоб були різні блоки для вигляду. Ну ось так і вийшло, доволі непогано. Ні, ну щоб уже голем залицявся до моїх селян, то щось новеньке. Також давав деякий час селянам буряки, щоб було якомога більше жителів. Потрібно швидко освітлити курінь, бо я не впевнений, що там козаки виживуть. Ну ще додав ліхтарі, бо факелами якось не дуже красиво. Хоча і їх додав для кожної хати, задля безпеки селян. Коротше, з'явилась нова стадія, і цей блок нагадував телевізор. Після його добування випадало сало, вареники, діаманти, живчик. О, я таке люблю. Чупа-чупси, сухарики, флінт і ще якась музична пластинка. До речі, флінт можна їсти навіть коли ти не голодний, і тобі відновлюються сердечки. А ось після прийому живчика, то ви стрибучі, швидкіші в 2 рази. Ні, ну це коли будуть Як ти знищив дракона, просто випив живчика і заїв флінтом. Коротше, з'являлись ще блоки слизу, меду і ще селянин по імені Менні. Або мені щось не схоже на ім'я. З'явилася рідка скриня, в якій було осідаюче зілля везіння, +1 до вдачі. Тобто ми можемо мати вдачу 4 при добуванні алмазів, а не 3. А ще попався мені вулик для бджіл. В основному пару днів я просто вибивав круті книжки на ремонт, вдачу, гостроту 5 у бібліотекарів. І замість стріхи з соломи я вирішив зробити на такий чудовий будинок також ось сходи з чорнокаменю. Дуже круто виглядає. Освітлив все і забудував половину даху, щоб не з'являлися монстри. Реально, тут настільки багато хрущів, що потрібно дуже багато козаків, щоб вони могли їх знищувати, тому що наявність світла не значить, що хрущ не з'явиться. А ось до цієї хати збудував солом'яну стріху. Ну бо тут буде жити бідний козак. Не всім же будь багатими. Коротше, Володька все вирішить.
Я тепер крутий чувак.
До речі, з'явився житель Роман, який буде бібліотекарем. Єдине, що я зміг з нього вибити, це книгу на шовковий дотик, щоб потім добувати алмази, і на вдачу багато таких було. Коротше, при добуванні з'являлися нові і нові селяни. Цей був під назвою Їх. З'являється ніби слово. У нас є мені, тепер їх. Цікаво, що буде далі. Я вміло прокачував нових селян, а ще зробив золотих плит, вибрався на гору собору і поставив їх там, щоб ніби отблискувало від сонця. А ще з блоку випала кислиця. Ну я її з'їв і мене пошатнуло. Ну що, хлопці, від першої кислиці уже поперло. Другу будемо куштувати, коли дороблю село. Пішов я знову в пекло, щоб наторгувати гравію, бо якесь село було дуже одноманітне, і потрібно було додавати ґрунту до нього. Повернувшись, я знову зробив загрубілий ґрунт і спахував його. Чесно, робота дуже нудна, як на мене. Але все для того, щоб козаки по траві бігали. А ще біля хатин, собору і просто по периметру я посадив паростки берези, дуба і так далі. Хотів посадити вишню, але паростка, на жаль, у мене не зосталося. Від собору і до куреня буде така дорога із трави. І від хатин в плані також було зробити такі доріжки. Для майже повністю завершеного собору потрібно було жовте скло. Тому, назбиравши ромашок, я пішов ставити скло, щоб хоч похоже було на церкву. Ну слухайте, можливо, далі ми туди щось добавимо. Але поки що і так непогано. Я ще докупив скла і поставив його у всі будинки і курені. І чесно, хати почали виглядати дуже і дуже непогано. Як я і говорив, на шостій стадії мали бути козаки, але їх не було. Але без козаків я вас не залишу. Так як і не залишу це село. Демонструю вам приманку для козаків. Але трішки потім, бо тут розібратися треба з руйнівниками. От блін, пів собору мені розвалили. Освітлю тут все, щоб нарешті їх не з'являлося тут. Як ви пам'ятаєте, сало можна дістати лише зі свині, із 50% шансом. Убивши декілька свиней, випало лише одне, але для нагляду можу вам показати. Я зробив козачу приманку із сала. Чи є з горілкою, але горілку набагато важче добути. Коротше, ставите приманку і чекаєте, коли на неї прийде козак. Якщо вам сподобалась ідея, обов'язково напишіть. До речі, селян було багато, і Яков, і інші також були. Вибив я з Якова книгу на гостроту 5, щоб зробити топовий меч. Я викупив книгу, але чомусь додати це зачарування до свого меча я не зміг. Тому я зробив ще один аналой Із другого жителя шукав книгу на вдачу 3, а все тому, що з блоку, де телевізор, падали діаманти. І я думав, що з вдачею буде падати більше. Вибив 4 кусочка сала і поставив двох козаків біля жителів для охорони і два козака біля самого куреня, щоб вони вбивали всіх хрущів. Коли їх буде багато, нарешті я зможу не страждати від цих хрущів. Тому я розводив якомога більше свиней, а ще зробив меч, щоб зачарити його на самі топові чари. Було в селі дуже багато місця, тому я захотів поробити деякі декорації. Наприклад, якось цей віз, де козаки і торговці продають кавуни, сіно і так далі. А ще я захотів збудувати якісь ворота для входу. На щось велике мене не вистачило, але навіть ось так виглядає непогано. Я нарешті вибив собі книгу на вдачу 3, а ще зробив із селянина священника. Плоті від хрущів було дуже багато, а я можу продавати її священнику і продавати за смарагди.
На іншій стороні я зробив ось таку криницю в вигляді лелеки. Можливо, виглядає не дуже, але вода в селі повинна бути, тому вона необхідна.
З'явився ще один торгівець, але кроме гарбуза нічого цінного він не продавав. Я купив лише його, щоб додати навіс. Добавив також костри, через які козаки плигали, змагалися, так би мовити. І виглядає круто, і козаки в нас є. Їм треба. До речі, закінчена версія воріт. Можливо, прапор потрібно поставити, щоб точно було українське село. Коротше, останні дні я розводив масу свиней. До речі, навіть з дачею 3 при розбиванні того телевізора падало все рівно по одному діаманту. Ще бабулю в село приволок. Бідненька, звичайно, не звикла до таких подорожей, тому все зробив акуратно.
Ну що ж, з'явився ще селянин Віталій. Йой, скільки у мене вже тут друзяк. Мені здається, це найкраща стадія після всього, чого мені довелося пережити за ці 130 днів. Коротше, я додав чари на свій меч на продуктивність 3 і пішов здобувати сало. І тепер майже з кожної падав шмат сала. Зробив 6 козачих приманок із того ж сала і розставив їх біля будинків і куреня, щоб охороняли місцину. Розвів свиней ще, і на цьому місці я закінчив своє будування села. Звичайно, можна багато чого покращити, але ж не все зразу. Доведеться потерпіти. Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео, а саме, де я збудував українське село в Minecraft Hardcore. Велике дякую тим, хто підтримує український контент. Якщо вам сподобалось виживання з таким контентом, то коментуй, не соромся, і вподобайку не забудь, і навіть можеш підписатися. Кувати ще прийдеться ой як багато. Можеш не гаяти часу і подивитися першу частину. Не забувай, тут кується тільки найкращий український контент.